Доброго вечора! На телеканалі «Рось» інформаційний підсумок подій тижня у Смілі підбиває творчий колектив програми «Тясмин».
Депутати міської ради відповідно до графіків звітують у мікрорайонах. У школі номер 2 з виборцями зустрівся Андрій Романенко. Розпочинаючи спілкування, Андрій Іванович зауважив, що його виборчий округ номер 6 найбільший. У міську раду він пройшов за мажоритарною системою та обраний вже не вперше. На зустрічі Андрій Іванович проаналізував нинішнє виборче законодавство і висловив щодо нього власні міркування. Зауважив, що нині свою роль депутата зводить до того, щоб займатися проблемними точками в житті людей. Депутат пояснює, що часто приходять люди, які знають, як вирішити те чи інше питання, але їм потрібна компетентна порада або ж заручитися підтримкою депутата під час звернення в установу чи організацію. Так, чимало проблемних моментів виникає у виборців під час звернення у газове господарство, службу електромереж та деякі інші. Увесь час роботи в депутатському корпусі прагне займатися проблемами стратегічними, пов'язаними з розвитком Сміли. Цього разу педагоги школи номер 2 просили посприяти у ремонті фасаду навчального закладу, спортивного майданчика та запропонувати варіанти вирішення долі недобудованої санстанції, що знаходиться біля школи. Андрій Романенко передав для поповнення шкільної аптечки медикаменти та інші лікарські засоби.
Завтра, 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У ці дні тривають численні тематичні заходи та благодійні акції.
Детально проаналізували стан справ із захворювання на туберкульоз та ВІЛ-СНІД учасники Координаційної ради з питань запобігання цим захворюванням. Провів засідання завідуючий міського відділу охорони здоров'я Константин Паньов. Присутні обмінялися важливою інформацією, статистикою, радилися з окреслених фахових питань та внесли пропозиції. Координаційна рада також визначила низку напрямків роботи, аби у силу можливостей убезпечити смілян від поширення інфікування туберкульозом та ВІЛ-СНІДом. Як зазначалося, виявити ці хвороби може людина завдяки профоглядам, а діти – щорічним проведенням проби МАНТУ. Не варто думати, що це стосується не всіх. Краще хворобі запобігти. Волонтери міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на вулицях Сміли цікавилися у перехожих, чи знають вони перші симптоми туберкульозу. Тим, хто вагався з відповіддю, надавали вичерпні пояснення, інформаційні матеріали, а також ділилися рецептами здорового життя. Сміляни охоче спілкувалися з молоддю і підтримували їх ініціативу щодо популяризації знань про туберкульоз. До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом міська організація Товариства Червоного Хреста провела благодійну акцію. Не завадила навіть негода. Червонохрестійці із скриньками милосердя вийшли на центральну площу міста та на ринок, щоб зібрати доброчинні внески. На ці кошти буде придбано ліки й продукти харчування для віражних і тубініфікованих онкохворих дітей, малозабезпечених та одиноких літніх людей. Товариство Червоного Хреста запрошує долучитися до акції усіх небайдужих.
Спочатку люди. Під такою назвою відбулось засідання за круглим столом за участю громадських організацій та за підтримки Міжнародного фонду демократії.
Зустріч була організована за підтримки міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ініціатором виступив Український фонд демократії «Спочатку люди». За круглим столом складні соціальні питання висвітлювались у цікавій та доступній формі презентації та діалогу. Представники громадських організацій обговорили результати досліджень щодо оцінки громадської участі та інститутів громадянського суспільства в Україні. Сміла – одне з 17 міст України, де ці дослідження проводилися. Як показали результати, для 40% опитаних активність участі у громадському житті залежить від підтримки та зацікавленості. Для більшості населення мотивацією є бажання допомогти та відповідність життєвим принципам.
У міському будинку культури відбувся фінал 13-го обласного конкурсу дитячої художньої творчості «Грайлива веселка». 45 конкурсних номерів названо кращими.
Сюди завітали кращі з кращих переможці шкільного та міського етапів конкурсу. Їх привітав від міської влади заступник міського голови Петро Некоз. Серед конкурсних виступів були сольні номери, хори, акапелло, хореографічні постановки, лялькові театри, декламації прози та віршів. Юні таланти виступили на високому рівні, вразили колоритом, артистичністю та майстерністю. Тому й не дивно, що до останнього етапу грайливої веселки відібрано 45 творчих номерів. Такі конкурси допомагають виявити молоді таланти серед школярів. Журі відзначає, що з кожним роком юні сміляни зростають у своїй творчій майстерності.
Дитяча школа мистецтв гостинно зустрічала учасників традиційного фестивалю «Таланти багатодітної родини». Творче і жанрове розмаїття виступів бачили і наші кореспонденти.
Міський конкурс-фестиваль «Таланти багатодітної родини» традиційний. Нинішній уже 10-й. Він передбачений програмою «Українська родина» та ініційований громадською організацією «Всеукраїнський союз жінок-трудівниць». У Смілі відбувається за підтримки відділу у справах сім'ї та молоді, фізичної культури і спорту, відділів культури та освіти міського виконавчого комітету. Фестиваль має три тури – міський, обласний та всеукраїнський. Тут свої таланти демонструють діти від 9 до 16 років. На конкурсі представлені такі номінації, як вокальне, образотворче, декоративно-прикладне мистецтво, патріотична пісня, хореографія, музичне, художнє та авторське виконання, оригінальний жанр. У кожній номінації визначається один переможець, який потрапляє у наступний обласний тур творчого змагання. Цей фестиваль розкриває творчий потенціал та здібності обдарованих дітей із багатодітних та малозабезпечених сімей. Стимулом для успішного виступу є відпочинок в дитячому таборі «Артек», де пролунають заключні нотки фестивалю. Туди потраплять призери обласного етапу.
Школа номер 2 дає не тільки знання основ наук, а й допомагає зберегти народні традиції. Підтвердження цьому ми побачили на святі Масляної.
Святкові п'ятничні гуляння вдалися на славу. Різнобарв'я прислів'їв та приказок, народних прикмет, ігор супроводжували кожен день тижня Масляної, про які розповідали ведучі. Біг у мішках, перетягування канату, вікторина знавців символів Масляної, конкурси з млинцями захопили і малечу, і старшокласників. Активні учасники конкурсів та змагань отримували святкові грошики-масляники, за які могли придбати смачні солодощі та млинці.
На ярмарку, що гомонів біля школи, кожен класний колектив представляв знання народних традицій та рецепти давніх святкових страв. Попрощатися з зимою на шкільному подвір'ї зібралися не тільки учні та педагоги, а й батьки, бабусі з онуками, жителі мікрорайону. Чи то від гарячого запашного чаю, чи то від ігор та змагань, чи з допомогою наших предків-язичників, кожен, хто побував на Масляній, поніс додому до своїх рідних нові враження та знання.
Продовжують випуск спортивні новини.
Вперше у Смілі відбувся обласний турнір «Юні таланти» серед дітей 2004-2005 років народження. Минулої неділі він урочисто завершився у футзалі стадіону «Авангард». За перемогу змагалися 5 наймолодших команд з Черкас, Сміли та Христинівки. Для їх гравців цей турнір був першим в житті. Його провела міська федерація футболу спільно з футбольним клубом «Явір» за підтримки депутата Черкаської обласної ради Юрія Сегеди. 4 перемоги здобула команда ФК «Христинівка 2004» і посіла перше місце. Смілянський футбольний клуб «Явір Олімп» з 3 перемогами на другій призовій сходинці. Третій результат має Черкаський «Явір». Футбольний клуб «Христинівка 2005» і Черкаська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву відповідно мають четверте і п'яте місця. Організатори планують проводити турнір щороку і сподіваються його статус підвищити до всеукраїнського. Ці змагання цієї весни у футзалі були останні. За місяць команди вийдуть на зелене поле стадіону «Авангард». У спортивному залі школи номер 10 відбувся традиційний березневий чемпіонат Черкаської області з фунакоші шотокан карате, який в черговий раз засвідчив, що Сміла є головним центром культування шотокан карате на Черкащині та в Україні. Перемогу виборювали більше 50 учасників трьох збірних. Смілу представляли дві збірні – спортивний клуб «Будокан» та дитячо-юнацька спортивна школа «Локомотив». Із обласного центру приїхала збірна Черкаського відділення обласної федерації фунакоші шотокан карате. Спортсмени виступили у куміте і ката. Визначено кращих у різних вікових категоріях – від шестирічок до тих, кому понад 40.
Це старти тільки початкові, тому що деякі спортсмени з цих стартів будуть виїздити також на чемпіонат світу. Але чемпіонат світу перед ними буде відкритий тільки після того, як вони виграють чемпіонат України.
Сміляни мають усі шанси в черговий раз гідно представити свою державу на найвищому спортивному рівні.
Збірна команда Сміли з баскетболу виборола друге місце у турнірі 20-х обласних навчально-виховних заходів серед школярів. Змагання відбулися у двох підгрупах. Групу А очолили минулорічні чемпіони – збірна Черкас, групу Б – сміляни. Загалом змагалося 6 команд. Суперниками смілян стали баскетболісти Золотоноші та Кам'янки. Якщо перемогти кам'янчан було нескладно, про це говорить і рахунок гри 54-23, то поєдинок із золотонісцями минув досить напружено. У заключній грі сміляни зустрілися із черкащанами і виконали максимально можливе на сьогодні для себе завдання, стали срібними призерами. Такий результат наші хлопці та їх тренер Іван Петренко вважають почесним, адже у команді суперників виступали гравці дублюючого складу черкаських мавп. Майстерну гру показали смілянські колегіантки. Команда дівчат школи номер 3 колегіуму виступала в повному складі як чемпіон Сміли і здобула на обласному турнірі почесне четверте місце.
Організатором змагань є управління освіти та науки Черкаської обласної державної адміністрації.
Таким був інформаційний тиждень у Смілі з погляду журналістів програми «Тясмин». Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі наступної суботи.